Вітаю! Южненські новини на часі. З останніми подіями в місті вас знайомитиму я, Катерина Погребняк. І у цьому випуску ви дізнаєтесь про таке. І знову без води. У Южному стався порив водоводу. Всеукраїнський фестиваль «Мама, тато, я». Нагорода знайшла нових володарів. Зранку 20 травня в результаті аварії на водоводі, який йде від водонасосної станції в наше місто, южниці залишилися без води. Причина аварії – обвалення сполук бетонних труб. За прогнозами спеціалістів, ремонтні роботи мали проводити не менш як добу. Але завдяки застосуванню новітньої технології вже близько 3-ї години ночі 21 травня в деяких мікрорайонах через резервний колектор водопостачання поновилося. Про перебіг подій детальніше дивіться у сюжеті.
Розкол з'єднання залізобетонних труб став причиною того, що все місто залишилося без води. Старий трубопровід не витримав напору часу і води, результат – чергова аварія і великі незручності для мешканців Южного.
Повреждения на водоводе, который идет от водопровода насосной станции в город. Значит, водопроводов два. Один из стали, другой из железобетона. И вот железобетонный водопровод на раструбном соединении произошел скол, то есть обрушение соединения труб. И вот это вот разрыв этого раструбного соединения стал сейчас причиной того, что мы вынуждены были остановить подачу воды в город.
Однак служби міста зуміли швидко зреагувати на ситуацію. Після виклику відразу почалася розчистка пошкодженої ділянки труби. Потім працівники водоканалу проводили відкачку води, що залишилася у трубі. Це робилося для того, щоб здійснити ремонт пошкодженої ділянки. Усі проведені дії дозволяли перевести водопостачання міста на резервний сталевий водовод. Він проходить паралельно до основного. Звільнялася вода і з пожежних гідрантів. Багато городян були свідками потоків води на вулицях міста. На допомогу прийшов навіть цех водообробки ОПЗ. В підсумку загальними зусиллями вдалося раніше запланованого вилікувати водовід. Рецепт – один зварювальний апарат та кілька мішків надміцного цементу.
Нам удалось с помощью современного быстротвердеющего материала ДИСОМ, в общем-то, течь ликвидировать. То есть и сегодня мы смогли уже ночью организовать подачу воды по стальному водоводу, который в настоящее время обеспечивает практически 95% потребителей Южного водою. И, соответственно, сейчас мы наполняем железобетонный водовод, который вчера вышел из строя, постепенно.
Это ремонтные, специальные ремонтные смеси для быстрого твердения, которые позволяют ликвидировать в бетонных конструкциях течи под давлением. То есть можно даже ремонтировать, не сбрасывая давление. Но здесь была немножко проблема в том, чтобы оборвала арматуру, надо было варить арматуру, поэтому воду сбрасывали.
Як і завжди, служба МНС в цій ситуації була для людей практично єдиним джерелом води. Спочатку постачали лікарню і дитячі садки, а до обіду воду почали розвозити по всім мікрорайонам. Чотири пожежні машини та чотири водовози. Ажіотаж біля джерел цілющої вологи був великий. Кількість людей на одному пункті досягала 200 чоловік. Усього за день южненці отримали 100 тонн води.
Мы обеспечивали воду для всех жителей. Жалоб и нареканий никаких не было. Значит, вода набиралась из водонасосной станции с ВНС, вода проверенная. И, в принципе, подавали воду до 11, до полдвенадцати времени, вчерашнего времени.
Не секрет, що більшість водопроводних труб є ровесниками нашого міста, тобто їм понад 30 років. Це велика проблема, і такі ось сюрпризи можуть траплятися і надалі. Існує необхідність в заміні, усвідомлюють це і чиновники. Однак, коли і як будуть вирішуватися ці питання, не ясно. Поки залишається тішитися тим, що вода в наших кранах є.
Розширеною нарадою почався тиждень у міськвиконкомі. Управління звітували про результати роботи за останній місяць. Він видався напруженим. Так, навчальний рік завершується, тож управління ОКСМП готується до літньої пори, періоду оздоровлення дітей. Управління житлово-комунального господарства готує пляж до відкриття, яке офіційно відбудеться 1 червня. Загалом нарада пройшла у робочому режимі без дискусій та протиріч. Продовження теми у сюжеті. У Южному розвинута система видачі субсидій на оплату житлово-комунальних послуг. Так, на 2013 рік у бюджеті закладено суму у 570 тисяч гривень. 296 з них вже перераховано. Наразі таку допомогу отримують 298 южненських сімей, а пільгами користуються 200 южненців. Система отримання субсидій досить проста, але потребує індивідуального підходу. Та найперше в управлінні праці та соціального захисту населення наголошують: якщо із суми доходу сім'ї за півроку більш ніж 15% складає комуналка, не зволікайте, ви маєте право отримати дотації.
Если затраты на жилищно-коммунальные услуги превышают в пределах установленных норм 15% семейного дохода, то разницу компенсирует государство в виде субсидии. Для семей, которые состоят лишь из нетрудоспособных лиц или пенсионеров, эта сумма составляет 10% семейного дохода. Вторая возможность – это получение субсидий, если есть какие-то жизненные обстоятельства или сложные жизненные ситуации. И в каждом конкретном случае существует специально созданная комиссия, которая рассматривает спорные и неурегулированные законодательством вопросы.
Основні питання місяця включили в себе трохи більший перелік, ніж зазвичай, адже за два останні тижні Южне стало ареною проведення таких серйозних всеукраїнських заходів, як фестиваль «Мама, тато, я», «Спортивна сім'я», чемпіонат України з триатлону, Кубок Чорного моря. До нашого міста завітало чимало гостей. Як і раніше, для управління капітального будівництва наразі час напруженої роботи. Кількість об'єктів, що необхідно завершити до Дня міста, здається, з кожним разом збільшується. Важливе питання – місце на набережній для батутів, які ще недавно викликали чимало суперечок. До 1 червня цей об'єкт обіцяють здати.
Завершені роботи по таким об'єктам: капітальний ремонт фасаду з утеплення торцевих стін житлового будинку 21 по Григорівського десанту, капітальний ремонт доріжки біля житлового будинку 22 по Леніна в напрямку дитсадка «Золота рибка», капітальний ремонт і модернізація пасажирських ліфтів житлового будинку номер 18, всі під'їзди, капітальний ремонт каналізації у підвалі житлового будинку 30/16 по Григорівського десанту і каналізації у підвалі житлового будинку 28 по Григорівського десанту. Зараз тривають ще роботи з благоустрою пішохідних доріжок біля каналізаційно-насосної станції номер 2, реконструкція нашої мерії, благоустрій траси здоров'я.
Повну версію ходу розширеної наради ви зможете побачити на нашому телеканалі у програмі «Об'єктив плюс» та на нашому сайті tvmig.com. Про те, чи проводити у нашому місті ярмарки, велося чимало суперечок. Та головним фактором все ж таки виявилися потреби южненців. Тож у червні 2012 року на сесії винесли рішення ярмаркам бути. З 21 по 25 травня проспект Леніна приймає святковий ярмарок, на якому представлені як продовольчі, так і непродовольчі товари. Підприємці запевнили, ціни у ці дні спеціально знизили.
Получается, новая коллекция итальянская по доступным ценам. Получается, сейчас в этом сезоне очень модно. Платформочка. Вот такое тоже все Италия. И мы сделали очень низкие цены. Вот это кожа именно хорошего качества. Тут очень все заметно. Очень видно, что это кожа. Хорошие есть моделечки и очень удачные, получается, подошва. Не пластик, ничего, именно такая хорошая. Тоже вот все кожа и стелечка тут очень мягенькая.
Палац культури «Дружба» відсвяткував своє 25-річчя. Колективи та режисери палацу підготували абсолютно нові номери, які поєднали в собі одночасні виступи на сцені декількох колективів. Програма вразила своєю різноманітністю та оригінальністю всіх присутніх на концерті. А їх виявилося чимало, адже у залі не було жодного вільного місця. Разом з колективом палацу своє професійне свято відзначили і працівники культури. Які несподіванки чекали на гостей іменинника, знає Алла Лабунець.
Чверть століття на службі мистецтва. Це вже достатній проміжок часу, щоб підбивати підсумки творчої роботи. За ці роки підкорено чимало вершин та здобуто багато перемог. У святковий вечір згадали найбільш важливі моменти в історії Палацу культури, який 25 років тому став осередком творчого життя нашого міста. Святкова програма розпочалась ще на ганку палацу. Там розвернувся справжній показ. Колективи закладу демонстрували найяскравіші костюми та ляльок, які були створені спеціально для театралізованих вистав. Грецька богиня, гладіатор, султан та інші герої постали перед глядачами.
7 квітня 2013 року.
Після дефіле вхід у палац відкрили, та натовп бажаючих побачити святкову програму поспішив увійти у залу. Глядачів зібралося настільки багато, що вони зайняли всі місця та навіть проходи. Концерт розпочався з урочистої частини. На сцену вийшли офіційні особи, аби привітати колектив палацу та вручити заслужені нагороди. Своє професійне свято на сцені також відзначили працівники культури, які теж отримали заохочення. Після урочистої частини наступив момент, на який всі чекали. Розпочалася власна святкова програма. Тільки-но піднялася завіса, глядачі побачили задекоровану сцену з величезними трибунами. На них протягом всього концерту знаходились учасники колективів палацу. На фоні трибун і відбувалося все дійство.
Головна ідея масовістю, енергетикою багатьох людей, багатьох учасників подіяти на глядача. Нам не вистачало тільки двох-трьох колективів на сцені. Тому ми придумали, що ми зробимо амфітеатр, як древня форма, не древній заклад для святкування. І трибуна – це буде так само величезний елемент і учасник нашого дійства.
Всі номери концерту, а їх було всього сім, складалися з декількох частин. Режисери створили на сцені справжні перформанси. Виступи артистів явили собою результат взаємодії колективів палацу, адже кожен номер містив в собі комбінації танців, пісень та акробатичних трюків. Всі складові виступів відпрацьовували з кожним керівником окремо, а потім збиралися в одне ціле.
Действительно тяжело соединить несоединимое, поэтому где-то что-то, кто-то, у кого-то, у одного руководителя рождалась идея, он искал себе помощников, скажем так, в других коллективах. Кто-то приходил к режиссерам и спрашивал, вот как можно это воплотить, поэтому, ну, это большая работа.
До концерту готувалися майже протягом 3 місяців. В ньому взяли участь абсолютно всі колективи Палацу культури. Окрім підготовки до ювілею, колектив палацу брав активну участь у інших заходах, що проводились в місті. Проте це не стало на заваді вдалого проведення святкового концерту.
Сложно, но возможно. Мы очень любим наших зрителей, поэтому мы готовы идти на жертвы, на недосыпание, на то, чтобы приходить перерабатывать, потому что понятно, что чтобы сделать что-то хорошее, нужно приложить к этому много усилий.
2 години пронеслися як одна мить. Після свят завжди приходять робочі будні. Для колективу палацу це підготовка до майбутнього дня хіміка.
В Одесі 16 травня на Катерининській площі біля пам'ятника Дюку пройшов мітинг. Присвячений він був протесту проти відродження фашистських і нацистських настроїв у нашій країні. Приїхали люди з Одеської і не тільки області. Слід зазначити, що це загальнодержавна акція, і у Києві вона вже прогриміла скандальними наслідками. Одесити ж мітинг зустріли більш спокійними настроями.
Сказати своє ні неофашистським та неонацистським рухам зібралося близько 10 тисяч людей. Різні люди різного віку, але всі вони розуміють значення великої перемоги. Трактування нашої історії – велике поле для політичних ігор. Заграються так, що абсолютно спотворюють факти і значення історичних подій. Не так давно знайшлися люди у вищих ешелонах влади, які ставили під сумнів необхідність святкування Дня перемоги. Це завдало великий біль всім, хто брав участь або бачив події Великої вітчизняної війни. Зраджувалася пам'ять про мільйони загиблих в ній, що стояли на смерть в ім'я нашої батьківщини, минулої і нинішньої. Однак кожна дія має протидію. Були люди як у громадських, так і у політичних колах, які відстояли це свято. І як показав мітинг, є безліч громадян, які не дадуть заплямити нашу історичну пам'ять.
Мы сегодня здесь все собрались, чтобы мирным способом показать, что нас много. И мы смотрим на историю таковой, как она была, правдиво. И никому не позволим эти факты переворачивать. И ветераны видят нашу поддержку сегодня здесь, видят, что нас здесь много. И мы готовы защищать наши исторические ценности, историческую правду. И ветеранов прежде всего, и ту память, которую они несут в себе и передают следующим поколениям.
На жаль, з кожним роком стає менше людей, які пам'ятають події Другої світової війни, а учасників і зовсім одиниці. Вони, на відміну від усіх теперішніх радикалів, пережили ці події. Ті події, які залишають важку ношу в пам'яті на все життя. Це зовсім інше, ніж кричати неофашистські та неонацистські гасла, перебуваючи в мирний час. Але ж наш мирний час – це заслуга цих людей.
Я в 43 году был призван из России. Служил в Черноморском флоте, освобождал город Николаев. Они же, видите, что творят. Вот сейчас голову подняли фашисты, нацисты.
Я начинаю с того, что в Великую Отечественную войну помогал партизанам. Мою маму повесили, вот, отца убили наши, возвращался с победой, из Вены возвращался. У меня стихи написаны по помощью этого дела. Я отношусь к фашизму особо, особо с ненавистью. Почему? Потому фашисты отняли у нас большинство.
Україна різнобарвна, різна мова, різні національності та релігійні сповідання. Але радикали ультраправого спрямування постійно намагаються поділити її за цими ознаками, нав'язати всім одну, за їх словами, національну лінію і ідею. Однак всі люди не можуть мислити однаково. Але це не відміняє єдність. Україна багата своєю різноманітністю.
И мы должны понимать, что у нас одна Одна родина, одна большая страна, в которой живут люди несколько разных взглядов, разных национальностей, разных вероисповеданий. И мы должны понимать то, что нам нужно учиться быть вместе все патриотами Украины и при этом видеть Украину, позволять ей быть такой, как она есть, разносторонней немножко, да, разноцветной, с оттенком в каждом регионе какой-то отдельной, допустим, национальности, которая там проживает. Это естественно.
Мы, ветераны, за то, чтобы наше поколение, ваше поколение молодых, жили только в мире.
Так сталося, що паростки неонацистських і неофашистських настроїв плодяться на нашій землі. Проблема існує, а кожна проблема, як відомо, має вирішуватися відразу, поки наслідки не стали незворотніми.
17 травня в Южному відбулося урочисте вручення сертифікатів фахівцям, які протягом 13-17 травня пройшли підготовку в ролі наставників з питань покращення якості в галузі охорони здоров'я в рамках проекту з боротьби зі СНІДом «Респонд». З останніми напрацюваннями у цьому напрямку ознайомилася і наша знімальна група.
Протягом зазначеного тренінгу 20 фахівців мали можливість поліпшити свої теоретичні знання та практичні навички в сфері надання допомоги пацієнтам стосовно ВІЛ-інфекції. Захід відвідали співробітники організацій, що успішно впроваджують два нещодавно підписаних демонстраційних проекти хворим у Білгород-Дністровську, регіоні Одеської області.
Тренинг, который проходил в городе Южный с 13 по 17 мая этого года, является составной частью рабочего плана проекта USAID Respond. И в этом тренинге приняло участие 20 специалистов, которые прошли подготовку в качестве наставников. Наставничество в системе здравоохранения. Эти люди получили определенные знания, те, у кого эти знания уже были, они их улучшили, усовершенствовали. И теперь мы получили 20 более подготовленных специалистов в вопросах качества.
Мета подібних проєктів не в тому, щоб нав'язати людям новинки в сфері медицини, проводити безкінечні, безрезультативні експерименти, лічити нікому не потрібну статистику, а в тому, щоб удосконалити вже відомі прориви в медицині та на їхньому фоні прагнути досконалості у лікуванні таких серйозних хвороб, як ВІЛ, туберкульоз та інших патологій.
Был проведен тренинг, который основан на том, чтобы дать знания и выбрать лидеров, которые будут непосредственно являться кураторами или, будем так говорить, наставниками для проведения дальнейшей работы. В данном случае мы говорим за пенитенциарную службу. Почему? Потому что тренинги эти имеют смысл какой? Смысл того, чтобы получить знания, как нужно работать с людьми, которые имеют различные инфекционные заболевания.
Довести населенню Одеської області, що ВІЛ – це не вирок, це хвороба, яку можливо подолати разом. Ось головне, що намагаються сказати організатори.
Сегодняшний день – это день завершения определенного этапа. То есть это как бы Первый раз команды, которые будут улучшать качество услуг на территории Одесской области, собрались вместе для того, чтобы показать, что они запланировали, какие изменения в оказании и для улучшения качества услуг, предоставляемых ВИЧ-инфицированным людям.
Одеська область займає третє місце по кількості ВІЛ-інфікованих в Україні. Щорічно в нашому регіоні виявляється біля 2000 випадків ВІЛ-інфекції. На сьогоднішній день на обліку в області знаходиться біля 15 тисяч людей з хворобою СНІД. І це неофіційна цифра, звісно, таких хворих втричі більше. Учасники тренінгу намагаються знайти золоту середину для надання якісної медичної допомоги та більш лояльних методів виявлення хворих на СНІД.
А тепер до подій у спортивному світі. 16 та 17 травня в нашому місті проходив всеукраїнський фестиваль «Мама, тато, я. Спортивна сім'я». На змагання приїхало 25 команд з різних областей України. Спортсмени протягом 2 днів змагалися у спритності, влучності та кмітливості. До такого серйозного заходу наше місто готувалося не один місяць, а програму змагань розробляли спеціалісти різних рівнів.
Найспортивніші сім'ї України зустрілись, аби визначити найкращу. Протягом 2 днів команди випробовували свої сили у двох стихіях – на воді та на суші. З кожним роком змагання набувають все більшої популярності, адже головна мета фестивалю – залучити якомога більше українських сімей до здорового способу життя.
Быть спортивными, быть здоровыми, думать о детворе, не давать малявкам заниматься ерундой. Семья, она основа общества была и будет, уверен. И поэтому вот родители, которые занимаются детворой по-настоящему, вместе соревнуются плечом к плечу, они будут крепкими семьями, у нас будет замечательное общество.
Минулого року на всеукраїнських змаганнях перемогла южненська сім'я «Луць». Отже, наше місто отримало право приймати фестиваль у себе. Для проведення змагань в Южному наявні всі умови.
Город Южный – это очень спортивный город. И город не обделен соревнованиями уровня общегосударственного, европейского и даже мирового уровня. Потому что в городе хорошая спортивная база, хорошие спортивные залы, поэтому здесь всегда проводятся соревнования.
Урочисте відкриття фестивалю та презентації сімей відбулися у Палаці культури «Дружба». Більшість команд підійшло до підготовки своїх візитних карток творчо. Деякі родини навіть вийшли на сцену у повному складі. Познайомитися поближче зі спортивними сім'ями зі всієї України до великої зали палацу прийшло чимало бажаючих. Після презентації команди перевірили свої знання у спортивній вікторині. Перший день змагань учасники підкорювали водну стихію. Спортсмени подолали три дистанції. Після змагань в басейні впевнено лідирувала сім'я Бардінських Дніпропетровської області. Для багатьох родин ці конкурси стали найважчими, оскільки умови для тренування на воді є далеко не у всіх містах.
Мы
Любим прыгать, бегать, но не купаться.
Плаваем только в Днепре. Тут конкурсы сделаны специально, чтобы никого не выделять. Спортсмены, не спортсмены, тут больше удачи надо.
У другий конкурсний день команди перемістилися на сушу. Спортсменам належало пройти ще чотири випробування. Найкращі результати показали сім'ї, де займаються спортом професійно. Окрім цього, деякі команди вже не вперше намагалися підкорити цей конкурс. І з кожним роком результат таких сімей покращується.
Мы третий раз вообще принимаем участие. Здесь планка завышена, хотим повыше чуть-чуть, уже как бы опыта набрались, дети выросли, лучше стали плыть. Но по результатам вот третий год подряд мы бассейн выигрываем. А суша не наша стихия, ну мы стараемся.
Положення про проведення фестивалю затверджується на рівні міністерства, а всі конкурсні завдання розробляє Всеукраїнський центр «Спорт для всіх». При підготовці фестивалю організатори використовують міжнародний досвід, адже подібні змагання проводяться у світі вже близько 40 років.
Мы использовали все самое лучшее, взяли, и я думаю, мы будем совершенствоваться с каждым годом. И надеюсь, что в следующем году у нас будет уже на порядок больше участников, чем было до этого.
У жазі до перемоги не можна відмовити жодній команді. Всі прагнули стати першими. Проте гра є гра, переможець лише один. І це сім'я Костюк з Волинської області. На конкурсі вони вже не новачки. Крім того, родина постійно займається спортом.
Протягом року ми бігаємо, я і Юра бігаємо в футбол, у нас футзал.
У нас своя футзальна команда є.
Тому нам легше на Да, на такій підлозі бігати і вправи виконувати дуже легко.
Бігових вправах. Ну, в принципі, ми знали після Полтави, що нам треба прийняти участь в області і постаратись виграти, щоб поїхати на море. Ні, ну це мотив такий, що ми знали, що финал будет в Южном, а семья рассказала, что очень прекрасный город, но когда мы это все увидели здесь, то просто, ну, вообще я ничего не могу говорить, просто, ну, это мечта, наверное, каждого тренера.
Очень, очень красивый Ваш город, очень.
Потому что мы тренеры, правда, 3 года не работаем по образованию, так получилось, но верим, что вернемся как в спортивную семью, достигши такого результата на уровне Украины.
Всього двох очок не вистачило сім'ї Бордінських, щоб посісти перше місце. Проте друга позиція дніпропетровців ніяк не засмутила. Третіми стали харків'яни, родина Ірклієнко. Наступного року змагання за традицією відбудуться у місті родини переможниці – Володимирі Волинському.
18 та 19 травня Южне стало ареною проведення ще одного змагання. У нашому місті пройшов чемпіонат України з триатлону за участю найсильніших спортсменів. Учасники мали змогу продемонструвати свої сили та витримку, а найспритніші дійшли до фіналу, з яких суддівська колегія мала обрати найкращих.
Американська спортивна гра триатлон знову у нашому місті. Велогонка, плавання, біг – ось з чого складається так званий спортивний триумвірат. Найсильніші спортсмени мали нагоду показати свою витривалість та спритність. Загалом до участі у змаганнях було залучено традиційні міста, де розвивається триатлон.
Города традиционные, в тех, где развивается триатлон на Украине. Это Житомир, это Луганск, это Львов, это Киев, это Запорожье, это та же Одесса, наверное, кого-то. Ну, с 12 областей Украины.
Перший день для учасників виявився складним. Спортсмени з категорії дорослі, юніори та юнаки мали пройти етап наступних змагань. Плавання 300 метрів, велогонка 8 кілометрів, біг 2 кілометри. Серед 40 дорослих спортсменів було відібрано 24 найсильніших, котрі продовжили змагання у фіналі поєдинку на спритність. У юнаків та юніорів відбирались до фіналу тільки 12 кращих результатів, які також мали нагоду вибороти першість. Серед жіночих збірних з 18 спортсменок тільки 12 кращих пройшли у фінал.
В финале боролись 24 мужчины, 12 юниоров, 12 юношей в следующем старте. И старт женский объединял 12 женщин, 6 юниорок и 6 девушек.
Фінал змагання другого дня став ще палкішим як для учасників, так і для тренерів. Під 30-градусною спекою спортсмени мали проплисти 300 метрів. Не відчуваючи втоми, одразу ж потрібно було вступити у велогонку, дистанція якої 8 кілометрів. Далі змагання перейшло у двокілометрову пробіжку. І ось на фініші перші чемпіони України з триатлону – група чоловіки.
Соперники были сегодня очень сильные. После плавания я немножко проигрывал уже. И как бы было тяжело очень на велосипеде догонять, потому что приехали все сильнейшие, все были готовы, видно, что все хотели тоже отобраться.
Юніори проходять таку ж дистанцію, як і дорослі. І головне, не пасуть задніх. На фінішній прямій новий чемпіон України з триатлону серед юніорів.
Целеустремленность, потом поддержка моих близких, моего тренера, моей команды и, ну, также сказать, организация вот в этом городе.
Своєю витривалістю шокують жінки, плавання, велогонка, біг. За часом змагань не відстають від сильнішої статі. Довге очікування і ось на фініші найспритніша, найсильніша чемпіонка України з триатлону.
В первую очередь мои тренера, которые меня поддерживают, которые дают мне уверенность в моих силах, которые меня тренировали. И вот благодаря именно моим тренерам и моему любимому человеку, который меня тоже поддерживает. Поэтому это мне и помогло сегодня.
Серед дітей першість з категорії дівчата взяла Марта Покотило, місто Житомир. Першим серед хлопців виявився Василь Вінницький зі Львова. Серед дівчат 2000 року народження чемпіонкою стала Анастасія Яновська, місто Запоріжжя. Всі переможці з категорії чоловіки та жінки мають честь представляти Україну на світовому рівні, де конкурентів виявиться ще більше. Тож наберемо терпіння і побажаємо чемпіонам України в ближчому майбутньому стати чемпіонами світу, а згодом і кращими на Олімпійських іграх.
І наостанок студія «Міг» повертається. З 22 травня наш телеканал знову входить до основного пакету кабельного телебачення. Тож шукайте нас на п'ятій кнопці. На цьому в мене все. До зустрічі в ефірі.